Українського дубляжу іноземних фільмів більше не буде у вітчизняних кінотеатрах, заявляють працівники кіноіндустрії «Ле Доен», яка займалася озвучкою більше 60% усього дубляжу в Україні і була однією з кількох студій в Європі, сертифікованих для запису в системі Долбі. Тепер у нашій країні це під загрозою. Днями податкова міліція провела обшук в офісі найбільшого кінодистриб'ютора і кінопрокатника, нібито за несплату податків у суму більше ніж 18 мільйонів гривень. В результаті чого було частково конфісковано частину майна, зокрема апаратуру для звукозапису, що зробило подальшу роботу студії та її акторів повністю неможливою.
Спочатку вони спробували це зробити на законодавчому рівні, вірніше, на рівні скасування постанови Кабміном про обов'язковий дубляж в кіно. Після того, як не вийшло, все рівно продовжилось дублювання фільмів, все рівно глядачі ходили на україномовні стрічки. Вони вирішили діяти в інший спосіб. І тепер під приводом збору податків, збільшення бюджету, вони вирішили винищити структуру, яка займалася якраз просуванням української мови в українському кінематографі.
Діячі культури, музиканти та актори прийшли під стіни Кабінету міністрів на акцію протесту. Для першого разу прийшло небагато митців, хоча чекали й більше, але увагу ЗМІ і, відповідно, громадськості привернули.
Держава треба, щоб народ був. Де той народ? Де мої колеги? Що буде, я не знаю.
Громадськість Києва пікетувала Кабмін з вимогою відновити обов'язковість дублювання українською мовою, адже ще 1 лютого 2012 року уряд скасував вимогу про обов'язковість дублювання або озвучення фільмів будь-якою мовою на території України. Тобто тепер можна не просто дублювати чи озвучувати фільми російською, як досі, а дозволено завозити готові фільми з Росії. Завдяки ще одній реформі влади безліч перекладачів, акторів та інших працівників залишились без роботи.
Я не можу не поважати права більш ніж 60, на жаль, вже більш ніж 60% моїх співвітчизників, півстоліття тому їх було 90%, для яких українська мова рідна, і вони хочуть її чути, вони хочуть нею користуватися.
Заради там цього кайфовості українського перекладу я готова дивитися з українським перекладом, бо дуже такі вдалі бувають жарти, вони якраз такі до сьогодення, вони, власне, для мене важливий український дубляж тим, що він демонструє те, що мова, власне, жива, знаєш, то, що можна нею жартувати, можна нею говорити кайфово. Ну, це те, що роблю я, як письменник, як музикант, складаючи тексти, так само цей дубляж.
Уряд проштовхнув лобістську постанову для російської кіноіндустрії, стимулюючи прокатників відмовитися від послуг українських акторів, перекладачів і студій дублювання. Саме через це у березні в Україні вже почали демонструвати перші західні фільми, дубльовані в Росії російською мовою.
Треба визнати, що українське суспільство погано реагує на такі подразники, але тим не менше це дає сигнал тим людям, які сьогодні є вдома, щоб вони зрозуміли, що ми не мертві, що ми живемо і що насправді ще залишаються якісь сили для того, щоб цю боротьбу починати, нехай із низького достатньо рівня.
За словами організаторів, цією акцією підтримка українського дубляжу не обмежиться. В четвер біля будівлі Кабінету міністрів у Києві має відбутися новий протест, до якого обіцяють долучитися ще більше митців, акторів, а ще громадських організацій. Збір усіх небайдужих 12 квітня у 12:00.